Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом із вами, разом ми будемо тестувати нову косметику. Я вам ще трошки покажу Стамбулу, де я була, що бачила. В мене є деякі нові засоби від суперлюксового бренду Hermes. Якщо пам'ятаєте, в мене був супер жахливий experience з їх помадою, залишу посилання. І коли цього разу я була в магазині, до речі, в них представлений бренд в магазині Beymen. Я так розумію, що це типу якийсь люксовий department store. Я все ж таки купила refill помади, яка в мене зламалася. В мене є дофігіща пробників різних кольорів помад. Також в них вийшов новенький засіб. Це ось такий бальзам із відтінком. Засіб зволожуючий, але який має відтінок. Господи, ця штука дуже приємно пахне. Має SPF 30, так що може бути класною штукою на літо, або, в принципі, SPF треба використовувати завжди. Тож, боже, я зараз дивлюся на себе, мені здається, що я просто біла. Вона просто зразу стає типу якоюсь матовою, ніякого конкретного покриття, але наче має якийсь такий ефект типу ліфтингу, знаєте? Коротше, зараз я відчуваю на тих місцях, де я нанесла вже давно, що воно трохи усаджується і знову відчуття є реальної своєї шкіри. На наступний день після того, як я поїхала з Стамбулу, сталася ця жахлива ситуація із землетрусом. Я реально взагалі не розумію, яким дивом Боженька відвів від того, що я просто поїхала реально за день до цього. Тому що ще я, ви ж знаєте, що зараз якби із України літаки не літають, хоча, блін, як виявилося, купа людей було цій новині здивовано. І в мене всі питали, а як ти долетіла? Я кажу, ну, поїхала в Варшаву, там сіла на літак. Вони такі, а чого, що, з Києва не літають літаки? Блін, чуваки, <laughs> типу, війна в країні. В нас зараз літають тільки ракети і дрони від конченої сусідньої держави. Також паралельно наношу всі засоби, ті, що не новенькі, із нашого проєкту Finish It. Якщо ви не бачили, залишу посилання, там, де ми з вами намагаємося закінчити засоби, які в нас залежалися. І там основна ідея того проєкту не то, щоб закінчити, там мені всі писали, я не хочу користуватися косметикою, якою не хочу користуватися. Діло не в тому, щоб закінчити засоби, які вам не подобаються, а діло в тому, щоб в принципі користуватися більше засобами, які вам подобаються, але які просто так лежать, до яких ви рідко звертаєтеся, тому що я не думаю, що зараз багато хто куди ходить. Ну, ладно, не так багато, як... Ну, добре, я не так багато, як раніше ходжу. Тому що раніше в мене кожен день було по 3 презентації, а зараз я можу, типу, тижнями не фарбувати. Супер сильно не люблю шопінг, і взагалі я не збиралася собі нічого купувати. В мене Навіть коли я ходжу по магазинам, коли мені треба щось купити. По-перше, я ходжу по магазинам тільки коли мені треба щось купити. Я оце не з тих дівчат, взагалі не з тих людей. Боже, що з цією гривкою? Алло. Це я її сама собі підстригла. В мене був список, що треба купити. І навіть коли я ходжу на шопінг, неважливо, за продуктами, от блін, реально, шопінг за продуктами я обожнюю. В мене було написано, наприклад, купити білу футболку, чорну футболку, білі шкарпетки. <laughs> Коротше, отак я шоплюсь. Цей раз був не виключенням. Для себе я купила лише оцю помаду. Також я дуже хотіла купити щось від Charlotte Tilbury, але виявилося, що в Туреччині цей бренд не представлений, і ось вони чекають через кілька місяців, що тільки з'явиться ця косметика. Коротше, це було все перед 14 лютого, і я була як цей купідон. Мене всі друзі, хлопці попросили, щоб я купила подарунки їх дівчатам. Коротше, я везла Dyson, Cartier, ще купу всього, посуд подружці купила на день народження. Просто я була як в кращі часи, знаєте, оці челноки, які їздили на закупівлю. Оце була я просто в 2023 вже році. Це було, звісно, дуже прикольно. Коли я підіймалася сходами на вокзалі, тягнучи цю валізу в руках, я згадала кожного, бляха, свого друга і тричі побажала йому міцного здоров'я. Чому немає пандусу? В Дайсоні не виявилося пакету. Просто треш. Типу, я купила Dyson, а вони мені поклали його, ну добре, там в них був пакет великий від Кашерель, але, блін, я плачу херову тучу грошей за Dyson, а у вас немає пакету. Це по-перше. По-друге, в Сефорі нічого не, у нас немає пробників, тобто вони до тебе підходять, ти там, вони дивляться, що ти купив, такі, пробників немає. Дуже мені сподобався новий аромат від Jo Malone, але теж не було пробника. А в мене є така штука, що я ніколи не купую аромати, навіть якщо я нанесла їх на себе в магазині, все одно там сьогодні ти все одно виходиш туди і ти вже чимось напахтився. І коли ти тестуєш аромат в магазині, це все одно не те саме, коли ти його зранку спробував, потім ще спробував. Коротше, тому я купую все завжди тільки з пробниками. Тому в мене є купа пробників із Louis Vuitton. Також є пробнички від Hermes. Від Guerlain, до речі, в них отакий приємний новий вийшов аромат. Називається Jasmine Bonnet. Це їх колекція, яка, я таку, до речі, не бачила у нас ніколи. Там, де ви можете змінювати собі дизайн флакону, кришечку обирати. Просто нереальний аромат.
І там була така мила жіночка в Duty Free, яка мені надавала ще там всяку купу всього. В минулому відео я вам показувала, що в мене розбилася ось ця частинка від Charlotte Tilbury, хайлайтер мій улюблений. Я, до речі, хотіла його ж і придбати, але його не виявилося. Перепресовувати, мені там написали дівчата, що можна перепресувати, і я це знаю. Але він все одно буде вже не такий самий, як був. Тому я нічого нікуди не перепресовую. Зараз буду використовувати отут темненьку частину. І, коротше, я на заміну цього хайлайтера вирішила, що треба взяти якогось малючка, і я взяла собі ось такий маленький від Benefit Twinkle Dandelion. Він, типу, ну, дуже приємний, був дуже схожий, але, блін, він наноситься просто як крейда. Хоча, коли я наносила його в магазині, було все нормально. Але в житті він виявився якийсь дуже сухий, і мені не подобається те, як він лягає. Його треба прям отут поколупати гарненько. І нічого <laughs> не передається. Він просто, ну, коротше, не холодно від нього, не жарко, от серйозно, я його не зрозуміла. Коли я вже його спробувала вдома, думаю, блін, ну що за треш? Мені потрібен хайлайтер, бо мені реально потрібен хайлайтер. І я пішла і ще придбала отакий супер яскравий, ось такий. Але в нього інша проблема. Сильно наче вибілює і підкреслює текстуру. Треба ще кудись їхати на пошуки Charlotte Tilbury. Так, в Стамбулі я, звичайно, була як панда, я тільки спала, їла, гуляла, ходила по музеях. Я потрапила в Долмабахче, такий неймовірно гарний взагалі цей палац, і в них дуже красива виставка картин. Там є така чарівна секція із натюрмортами, просто неймовірними. Я вам залишу картинки. Тим паче, я знаю, що багато з вас не можуть зараз нікуди подорожувати, оскільки мені трапила така можливість, я хочу з вами поділитися. Тим паче, це мистецтво, культурне надбання, і я хочу, щоб ви побачили всю цю красу. Хочу поділитися нею з вами. От. Тому, якщо у вас буде змога і ви потрапите в Стамбул, будь ласка, сходіть і подивіться це на власні очі, тому що воно того варте. І ця набережна із цими воротами – це просто щось казкове. Такої краси я, мабуть, ніколи не бачила. Це виглядає просто неперевершено і така монументальність. До речі, я знайшла цю свою палетку від Наташі Денони, яку мені подарувала моя бровна фея. Я хочу її теж додати в наш проєкт. Вона дуже кльова. Я зараз нанесла оцей відтінок і затемнила куточок ось цим, а ось цим я зробила типу таку манюньку стрілочку. Єдине, що, куди я не потрапила в Стамбулі, але дуже хотіла, там є такий острів з маяком.
Це, звісно, печалька, тому що у нас була не дуже гарна погода деякий час. Ну, тобто, коли ми ходили в Долмабахче, було просто неймовірно, сонячно, так гарно, таке небо, прям взагалі. І ще ми пішки пройшли, прям дуже багато. <clears throat> Було кльово. Але інші дні був дощ, було холодно, і їхати на маяк, звісно, це був би трешак, мені здається, в таку погоду. Але один із вечорів навіть вдалося покататися на човнику. Теж було дуже гарно. Але ми не врахували момент, коротше, що ця подорож продовжувалася 3 години. І було таке відчуття, наче ми потрапили на якесь весілля, знаєте, турецьке. Там були танці, співи, а там був якийсь заводіла такий, знаєте, чоловік. Ну, я вже потім побачила, що він там просто в перервах між цими виступами бухає просто як чортяка, але він був просто шалений. Найвеселіше було те, що ми думали, ну це буде просто подорож, годинка туди-сюди, покаталися, повечеряли і пішли додому. Але ні, ми там 3 години маринувалися. Я пішла в Hermes, тому що я дуже хотіла придбати, по-перше, рефіл помади, але я хотіла якийсь інший матовий відтінок. Отак виглядає просто коробка і просто отакий рефільчик. Я дуже сильно хотіла хайлайтер їх придбати. Він дуже красивий. Я його потестувала, він просто неймовірний. Але, на жаль, нічого не було в наявності. Так, ось така помада. Це в мене 18-й відтінок. Дуже гарненька, вона сатинова. А якщо вам буде цікаво, то в якомусь відео ще із вами, чи може просто в якомусь окремому коротенькому відео, потестуємо оці всі малесенькі. Хочу її нанести з олівцем. В нашому проєкті є ось ці два олівці, якщо ви пам'ятаєте. Я нанесу, мабуть, найсвітліший. До речі, оця основа, вона зараз всілася і дуже приємно на обличчі так прямо. Вона така оксамитова, боже, така приємна шкіра, це капець. Я би з задоволенням спробувала інші відтінки і, можливо, тоді б побачила, чи окислюється він, чи ні. Боже, вона така приємна. Така м'яка. Коротше, це була найхолодніша із тих, що були нейтральні. Ось такий вийшов макіяж тими засобами, що були, тими новиночками, які в мене з'явилися. Я не знаю, чому, але може щось змінилося. Я просто пам'ятаю, що ці штуки дуже багато хто хвалив, любив і все інше. Мені взагалі не зайшло. Хоча, можливо, використовувати їх як тіні, але, блін, я їх купувала для обличчя. Також мені трапився неймовірно приємний консультант, тому що коли я потрапила в Hermes в Бейман, то вона мені сказала, що в них ще є корнер в аеропорті, може там спробувати. Там був супер приємний консультант.
А я прийшла, сказала, що я шукаю косметику, він сказав, на жаль, її немає, а я була в такому светрі, ось в цьому. Тримала паспорт, і він, ну, український же ж з квитком, це все. Я отак ходжу з українським паспортом всюди. І він просто засяяв, я такого ще не бачила. І він такий: о Боже, я обожнюю Київ, обожнюю Україну. В мене найліпший друг одружився з дівчиною з України. І ми були в місті Дніпро, в Одесі, в Миколаєві, в Запоріжжі, в Харкові, у Львові і у Києві. І я така, типу, я не була в такій кількості міст в Україні. І він мені сказав, що він дуже чекає, щоб повернутися, тому що йому ще дуже цікаво побачити і інші міста, і що він прям захоплений і нашою кухнею, і взагалі, які в нас привітні люди. Це відео, якби я не могла зняти конкретне якесь відео з подорожі, бо я не знімала там прямо так, як в Парижі, наприклад. Але я хотіла і поділитися з вами якимись новиночками, і поділитися з вами трошки красою Стамбулу, і просто якось вас розважити. І якщо у вас є запити, будь ласка, пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Я дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок. Давайте будемо розвивати україномовний beauty YouTube. Це ж все-таки beauty YouTube. Я ж все ж таки ще б'юті-блогер року в Україні. Тому я бажаю вам чудового дня, до зустрічі в новому відео і слава Україні!
Всім привіт! Сиджу така на вокзалі, втикаю в люстри. Дуже гарні. Покажу вам потім. У мене чергова поїздка, я буду їхати знову потягом до Варшави. В мене є чарівна Валя, фея квиточків, яка допомогла мені їх придбати. От. І зараз я сиджу на вокзалі і чекаю на свій потяг. Мені чекати 2 години. Тут є дуже гарна на другому поверсі зала очікування. Зараз я вам її покажу. 120 гривень годинка або 270 гривень цілий день. Так що, якщо вам тут довго очікувати, приходьте, тут прям чудово. Отака отут неймовірна краса, дуже симпатична, шкіряні дивани, сильно привітна жіночка на вході. Тут ще можна на другому поверсі попити кавуську. От, так що сильно красива стеля. Я її так роздивлялася, але зараз тут економлять електроенергію, як і всюди, тому не дуже помітно. Так, ну що, я вже в купе. Це неймовірний досвід катання на потязі в купе з трьома поличками. Це, звісно, треш. Мені пощастило. Я на середній. Там за вікном песя така гарнюня, лабрадор. Їде з нами, такий хороший. Я його вже потіскала. Гарний дуже. В мене дуже привітна співмешканка. От, поки третьої людини немає, а час, в принципі, вже вирушати. Тож, може, в нас нікого не буде, і я попрошу, щоб її верхню поличку, може, поміняємо з нею. Коротше, зробимо якось так, щоб у нас було дві полички, як в нормальному купе.
Ну що, я вже нарешті у Варшаві. Привіт! Коротше, я зупинилася в готелі прямо через дорогу від аеропорту. Ось таке в мене чудове. Блін, реально, тут кімната більше за мою квартиру. Зроблю вам невеличкий огляд. Тут могла би бути ванна, бо в мене є бомбочка для ванни. Блін, до речі, дуже класно. Дуже симпотно. Таке прям все красиве, підлога дуже гарно, мені подобається. Коротше, зараз буду відпочивати і зраночку поїду. Просто ідеальне розміщення. Ось я виходжу із готелю, переходжу дорогу, і я вже в аеропорті. Клас! Я взагалі-то думала, він буде повище, буде видно літачки. Ну ладно. Дякую і за те, що ліжечко є. Блін, тут, до речі, дуже гарний дизайн. Дивіться. Таке все стиляче. Тут, типу, бетон. Дуже красиво, реально. Так, я трошки втратила голос, але... Так, це мій улюблений відділ із мініатюрками в Сефорі, звичайно, просто нескінченність. Клас. Все, що хочете. Ця власна лінійка масочок дуже класна в Сефори. Зверніть увагу, вони прям реально дуже-дуже кльові. Досить бюджетні, але дуже дієві. Я прийшла в Louis Vuitton, хочу спробувати нові аромати. І мені тут кажуть, як ваші справи? Я кажу, дуже втомилася, у мене важкі сумки. Вони такі, давайте ми все віднесемо. Коротше, зараз буду щось пробувати. Пішла в Dior, хочу ароматики спробувати. І мені дають такі реально півлітрові пляшки. Кажуть, у нас є тільки такі. Я геть втратила голос. А дороги Стамбула — це щось взагалі неймовірне. Всі водять, як скажені. Я і мої 5000 пакетів йдемо додому.
Погодка покращилась, до речі. У мене не було готівки. Я викликала Uber. Коротше, типу, потім кинулася, що воно автоматично зробило, щоб, типу, оплата готівкою, а не карткою, як вдома. Коротше, капець. Ми там вже якось домовились по-турецьки з водієм. Сторгувалися на 10 євро. Бо трешак, одна машина йде спереду, інша їй назустріч, тут все припарковано і хтось когось пропускає. І тут ще купа машин в черзі. Капець. Який гарний готель. Тут такі сходинки. І хочу вам показати ліфт. У мене тупо взагалі немає голосу, зараз іду в аптеку. Це взагалі він такий мосіпуній. Так. Дуже прикольний. Прям взагалі мені тут сильно подобається. Який хороший. Малютка. Тепер він біжить за мною. Смішний, такий пухнастий. Все, у мене тепер є котик. Ой, ще один. Так, до мене наче потроху повертається голос, але це непомітно. А ми приїхали, типу, в цистерну, тут раніше збирали воду у Візантійській імперії, і зараз тут буде якесь неймовірне шоу.